Медичне страхування, здаємо кров на аналізи, якісне насіння картоплі – запорука гарного врожаю. Мої вітання, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку коротко зазначила про сьогоднішню тему, ну а тепер традиційно детально. Біохімічний загальний аналіз крові, про що свідчать показники норма і завищені. Про це з лікарем у другому блоці не пропустіть. У корисних порадах календар дачника, як отримати гарний врожай картоплі. Розпочнемо традиційно з юридичної консультації. Добровільне медичне страхування в Україні. Саме на цю тему піде мова за мить. Окремі експерти кажуть, що добровільне медичне страхування повільно, але вірно набирає популярність серед жителів України. Кожен третій дзвінок страхового адресується фахівцеві з медичного страхування і не дарма. З подорожчанням цін на медикаменти та обслуговування лікарів страховка стає мало не єдиним вірним виходом. Вітчизняні страховики, як правило, пропонують комплексні страхові програми. Клієнт може отримати невідкладну стаціонарну або амбулаторну допомогу, стоматологічні послуги. На жаль, поки що не можна сказати, що кожна страховка компанії може запропонувати якісний спектр послуг. У більшості випадків існує маса обмежень, плюс до цього не всі страховики дотримуються умов договору. Отже, можливо, ви вирішили дійсно отримати медичну страховку, як це зробити, на що звернути увагу. Сьогодні про все це будемо говорити. Гість у нашій студії. Я рада вітати Юлію Божко, адвоката, партнера юридичної компанії. Нагадую, традиційно працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Ми вже чекаємо на ваші дзвінки. На електронну скриньку, на майбутні ефіри ваші пропозиції прошу. Пані Юлія, рада вас вітати.
Вітаю.
Ми вже колись говорили на цю тему.
Так.
Я розумію, що з огляду на ситуацію, яка нині в державі відбувається, можливо, зараз про медичне страхування варто говорити ще з огляду на те, що я побачила десь наприкінці березня, в 20-х числах, вже на такому, знаєте, офіційному рівні законодавчому почали обговорювати питання медичного страхування. Але ми пам'ятаємо, що це не перше. Вже кілька років, правда?
Далеко не перша спроба. Так.
І обов'язкове добровільне теж обговорення розпочинаються і продовжуються. Я хочу у вас на початку, тому що є різниця все-таки. Добровільне медичне страхування, що це таке?
Різниця між добровільним і обов'язковим страхуванням полягає в тому, що добровільне страхування, воно регулюється загальними законодавчими нормами, це, зокрема, закон України про страхування, а та безпосередньо правилами кожної страхової компанії конкретного виду страхування. Це може бути правила добровільного медичного страхування, правила добровільного страхування майна, правила добровільного страхування відповідальності власників транспортних засобів. Якщо ми говоримо про обов'язкове страхування, то воно прямо врегульовано законом. Як приклад, це обов'язкове страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів, так звана автоцивілка, яка всім відома. Тобто там в цьому випадку, якщо користується особа саме обов'язковим видом страхування, права та обов'язки врегульовані в конкретних законодавчих актах, а не безпосередньо кожною страховою компанією.
Ну, добровільне, воно само це слово за себе говорить. Людина може обрати будь-яку страхову компанію, яка займається напрямком медичного страхування. Скажіть, я знаю, що ви передивляєтесь от роботу страхових компаній. Якщо ми говоримо саме про такий аспект, як медичне страхування, от страхові компанії, в них такі, знаєте, як різні напрямки, чи це, там, де медичне страхування, це єдиний напрямок, яким вони займаються?
Добровільне медичне страхування – це вид безпосередньо страхування, але кожна страхова компанія, яка займається цим видом та має відповідну ліцензію, вона розробляє безпосередньо програми страхування.
Так, так. Угу.
Вони можуть бути орієнтовані, наприклад, на певну групу осіб, вікову. Також є програми спеціальні для вагітних жінок, є програми для маленьких дітей.
Це окрема програма для вагітних, так?
Так, тобто кожна страхова компанія, вона в межах, скажімо, своїх можливостей, наскільки довго вона займається цим видом страхування, вона розробляє безпосередньо програми, які пропонує споживачу, і можна обрати вже програму в залежності від потреб.
Угу. Угу.
Наприклад, це дитина до 1 року. Далеко не всі страхові компанії, які займаються добровільним медичним страхуванням, пропонують такі страховки, але вони є. І необхідно просто з'ясувати для себе, яка необхідна страховка. Тобто це перелік клінік, який має бути, що має покривати страховка, тільки, наприклад, стаціонарне лікування, виклик лікаря додому, або ще якісь додаткові послуги, наприклад, стоматологію. Та в залежності від цього вже обирати страхову компанію, а краще декілька страхових компаній, брати в них договори, які вони пропонують по дану медичну програму добровільного медичного страхування, брати правила страхування даного виду, детально вивчати, в тому числі виключення, які не підпадають під страховку, тобто випадки, у яких страхова компанія не буде сплачувати.
Так. Угу. Угу. Це, напевно, що один з таких з важливих моментів, правда?
Так, це дуже важливо і необхідно розуміти, що кожний договір в кожній страховій компанії, він різниться.
Угу. Це не типовий договір.
Це не типовий договір.
І я так розумію, що кожна компанія страхова, вона на власний розсуд додає якісь умови, якісь, можливо, навпаки прибирає.
Ось
Але не треба на все звертати увагу. Не можна так одну прочитати одну умову, іншу, перепрошую, через одну читати. Треба всі прочитати.
треба,
Форс-мажорні обставини певні теж прописуються в таких договорах.
так, завжди прописується, треба ретельно, оскільки добровільне медичне страхування – це досить дорого.
Угу.
Це дорого.
Дорого таке, так?
І залежить, перш за все, від клінік, які будуть обслуговувати, надавати медичну допомогу. Чим дорожча клініка, якщо це, наприклад, державні медичні заклади, то це буде дешевша страховка. Якщо це приватні,
Скажіть, а страхова, до речі, коли людина прийшла і укладати такий договір, вона надає перелік медичних установ, які будуть надавати?
вона зобов'язана надати такий перелік, крім цих правил, про які я казала, і крім тексту договору.
Зобов'язана? Так. Так, так. Угу.
Обов'язково. Якщо страхова компанія не повідомляє, в яких саме клініках буде відбуватися лікування, то це вже потрібно замислитися, чи дійсно потрібно звертатися саме до цієї страхової компанії, оскільки у страхових компаній укладаються, вони працюють на підставі договорів, укладених безпосередньо з медичними установами.
Угу. Угу. Угу.
І тому тут необхідно розуміти, що страхова компанія вже на момент укладення договору з особою має повідомити, в яких клініках особа буде лікуватися. Якщо особа, купуючи цей поліс, сплачуючи за нього кошти і сплачуючи більше, ніж за типовий, скажімо, вид, цю страховку, за типову, вона хоче отримувати медичну допомогу виключно в платних клініках, там преміум класу, скажімо так, то перелік цих клінік їй має бути повідомлений, або має бути прописано в договорі, що це не гіршого рівня клініки, тобто страхова компанія може замінювати або розширювати перелік, але рівень клінік має бути визначений.
Це так само може бути окремо, хоче, наприклад, людина себе застрахувати на стоматологічне обслуговування. Це може бути от конкретно, ми говоримо про стоматологію, людина звертається до страхової компанії і таким чином для себе вирішує питання, чи, в принципі, у них так розширені ці програми?
Зазвичай стоматологія – це є додаткова опція, вона може не входити, якщо це бюджетний поліс добровільного страхування, стоматологія може не входити або ліміт на цю стоматологію, тобто фактично вартість лікування, яка може бути отримана саме стоматологічно, вона мінімальна.
Додатково. Угу. Угу. Угу.
Все, що вище, сплачує безпосередньо застрахована особа.
Угу. Угу.
Але є програми, які передбачають досить високий ліміт на стоматологію. Воно визначається сума, фактично, страхова сума на стоматологію, вона визначається окремо як додаткова умова договору і надається в межах цієї визначеної страхової суми, тобто вартості лікування саме на стоматологію.
Так. Угу.
Окремо стоматологію, наскільки я знаю, тобто стоматологічні, да, послуги страхові компанії не пропонують, тобто як додаткову опцію до договору добровільного медичного страхування.
Немає, так? Ви зазначили, що добровільне медичне страхування, ну, річ така досить коштовна, вартісна. Скажіть, а від яких ще критеріїв зазначили? Я розумію, що ви вже кілька їх назвали, ну, зокрема, навіть от момент, що це будуть або приватна клініка надавати такі послуги, або, знову ж таки, якісь внесені в істотних умовах треба це все дивитися. Але якщо так чітко взяти, то від яких критеріїв залежить сума?
Сума залежить перш за все від страхової суми, тобто вартості лікування, яку особа може отримати протягом дії договору.
Так. Угу. Угу.
Також залежить від віку особи дуже часто. Тобто, якщо це дитина, то діти хворіють ну, більш часто, ніж дорослі, і тому від цього збільшується вартість страховки, оскільки для страхової компанії ризики більше настання випадків.
Вік, так. Угу. А є якісь, от про дітей ви сказали, сімейні пакети є якісь?
Є сімейні пакети.
Щоб, знаєте, щоб одразу на всю родину оформити, а окремо не робити.
Є такі сімейні. Є.
Є?
Це також програми, які пропонують, оскільки це добровільний знов-таки вид, страхові компанії пропонують зі знижками, наприклад, якщо це сімейний пакет, тобто страхуються всі члени сім'ї, це можливо придбати цю страховку зі знижками, і вона включає в себе обслуговування там батьків та дитини або декількох дітей.
Угу. Угу.
Тобто це можливо, але знов-таки необхідно ретельно читати завжди умови договору і звертати увагу, якщо страхується дитина, то для дитини мають бути визначені особливості.
Угу. Так.
Наприклад, можливо передбачити повний пакет вакцинації для дитини, який включає цю вартість страховки. Якщо це маленька дитина, там, наприклад, до року, то можливо передбачити в договорі, що кожен місяць там обстеження проходить. Тобто для маленьких дітей в них є певні особливості, вони потребують постійного нагляду лікарів, тому це також є такі програми, але вони будуть коштувати дорожче, ніж інші.
Дорожче. Бачите, немає в нас додзвонювача не через те, що не цікаво. Насправді досить цікаво. Я от скільки ми з вами говоримо на цю тему. Ну, не вірячи поки що люди. Ну, я не знаю, кажуть, що країна готова. Напевно, що ми поступово якимось чином, коли буде запроваджуватися і обов'язкове медичне страхування, то це треба буде робити поступово, бо поки що, ну, ми до цього не звикли.
Ми не звикли.
Не звикли, правда? Ну, якось.
Не звикли, але в принципі такі страховки, якщо буде обрана відома страхова компанія, яка досить довго на ринку,
Угу. Так. Або, можливо, я перепрошую, це якраз через момент недовіри до страхових, а не саме до страхових, так?
це більш, напевно, через недовіру до страхових компаній, оскільки дуже багато випадків неплатоспроможності зараз страхових компаній, вони в зв'язку з ситуацією ще більше посилились, ну, кількість цих випадків зросла, тому не досить довіряють, але якщо обрана страхова компанія, яка має таку позитивну репутацію на ринку, яка досить довго займається саме цим видом страхування, то в принципі цей вид страхування, він дозволяє, один раз сплативши за цю страховку, протягом року отримувати фактично безоплатну медичну допомогу в платних клініках, якщо за це було саме передбачено умовами договору.
Угу. Угу. Угу.
Крім того, повністю всю організацію цього надання медичної допомоги бере на себе саме страхова компанія. Особі достатньо, застрахованій особі достатньо подзвонити до страхової компанії, повідомити про свою проблему.
Угу.
Зазвичай оператори – це люди, які мають медичну освіту, вони надають рекомендації, самі визначають лікарів, одного або декілька, де потрібно пройти обстеження. Людина просто приходить до відповідної клініки, її записують на певний час, вона приходить, їй надають необхідні медичні послуги, визначають перелік ліків. Страхова компанія забезпечує, знов-таки, нічого особа не сплачує, вона забезпечує ліками.
Угу. Ліками також, так?
Так, в межах ліміту, який передбачений, тому я завжди кажу, що будь-який договір, який укладається, необхідно ретельно читати.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про договір добровільного медичного страхування, то це завжди письмовий договір. Він може бути укладений у формі полісу, тобто це фактично одна там, ну, один папірець А4, де написані основні моменти.
Угу.
Але в цьому випадку має страхова компанія надати правила. В принципі, як ця страховка діє за кордоном? В більшості країн, оце, що в нас є добровільне медичне страхування, в більшості країн європейських це обов'язкове медичне страхування, яке отримує працююча людина.
Обов'язково, так. Угу. Угу.
Кожен місяць там або раз в квартал відраховуються кошти на оплату цього медичного страхування. І у випадку виникнення хвороби страхова компанія бере на себе всі витрати по лікуванню цієї хвороби. У нас, на жаль, більшість правил добровільного медичного страхування, вона не покривається страховкою. Такі захворювання найбільш таке
Дороговартісні не покриває?
дороговартісні, це, наприклад, онкологічні захворювання, вони не покриваються.
Mm.
Там захворювання, які виникли до укладення договору страхування, але це все можливо узгодити зі страховою компанією. Тобто, якщо є необхідність укласти договір, ось до нас, наприклад, зверталися особи, які проживають не в Києві, а там декілька десятків кілометрів від Києва, достатньо проблемно викликати швидку.
Так.
І в цьому випадку вони укладали договір добровільного медичного страхування саме з цією метою, щоб страхова компанія забезпечувала вчасний приїзд.
Угу.
Тобто це вже проблеми страхової компанії, яким чином вона забезпечить, щоб прибула швидка допомога, щоб було надане лікування, щоб прибув лікар і тому подібне.
Угу.
Тому тут необхідно розуміти, що саме необхідність у такій страховці може бути в тому числі пов'язана з тим, що проживає особа з дітьми, наприклад, поза межами там населеного пункту, і необхідно забезпечувати. Тобто тут достатньо зателефонувати в асистуючу компанію або в страхову компанію і отримати, ну, замовити, скажімо так, виклик цієї швидкої, і буде викликана швидка. Тобто це вже проблеми страхової компанії.
Ми все-таки чекаємо. 223 09 71. Ще маєте час, тому дуже прошу. Якщо є така, а можливо, ви вже маєте медичну страховку, виникли якісь певні проблеми. Це теж цікаво було б вас послухати саме з життя. Скажіть, ви зазначили, от я хотіла повернутися до вікових категорій. Зрозуміло, що Є вікові категорії людей, можливо, які теж звернуться, але вже досить похилого віку. Такі люди ж можуть укласти, там, якщо 70 років, укласти такі договори?
Знову ж таки, оскільки це добровільний вид страхування, можливо домовитися зі страховою компанією, що такий договір буде укладений, але він буде, знову таки, в залежності від того, які хвороби вже наявні у особи, необхідно про всі ці хвороби на момент укладення договору повідомити.
Угу. Угу. Угу.
Щодо віку, то законодавчих обмежень щодо віку застрахованої особи за медичним страхуванням їх немає. Тому кожна страхова компанія, знову ж таки, у власних правилах страхування визначає максимальний вік особи, яка приймається на страхування.
Угу. Тобто сама страхова компанія приймає для себе рішення, так?
Так, але завжди можна знайти, скажімо, компроміс і укласти такий поліс. Тобто це не виключено.
Можна, так?
Да, це не виключено.
Скажіть, а такі речі, ну ви зазначили про дороговартісне лікування, це одна справа. А такі дороговартісті також ще є, тут навіть не захворювання важкі, але бувають випадки травмування, переломи серйозні, суттєві. Це буде входити?
Більшість страховок медичних покриває ці витрати. Тобто це, да, це, наприклад, травма, яку необхідно, так, це операції, вони повністю покриваються страховкою в межах страхової суми, яка була обрана, і особі відомо про цю страхову суму, вона має бути зафіксована в договорі.
Покриває, так? Так, ну це буде хірургічне втручання, якщо потрібно, так.
Тобто це можливо повністю, скажімо, використати цю страхову суму, як скориставшися, наприклад, один раз, провівши там коштовну якусь вартісну операцію, або це, можливо, кількість звернень до страхової компанії протягом дії полісу, вона не обмежена.
Угу. Скажіть, а якщо не виникло необхідності протягом року звернутися в страхову компанію щодо медичного страхування? Ну, так сталося.
Ну, це також є такі випадки, в принципі.
Я ніколи про це не думала, зараз хоч замислилась. Бувають же випадки.
Ну, це як і будь-який інший вид страхування.
Дай Бог, щоб люди взагалі не хворіли, але цього уникнути, як і будь-які.
Тобто особа страхує себе від настання додаткових витрат у разі, наприклад, або захворювання, або якщо ми будемо говорити про добровільне страхування майна, добровільне страхування автомобіля.
Угу. А, ну це так само, як автомобіль, перепрошую, або ми не кожного ж року.
Не кожного року, да, буває страхові випадки, але в принципі у разі настання такого страхового випадку фактично кошти заощаджуються досить суттєво, оскільки повністю всі ці витрати на відновлення майна або на оплату лікування захворювання покриває страхова компанія.
Все. Слава Богу, так. Угу. Угу. Угу.
Тобто страховка, вона для цього і існує, аби передбачити оці випадки, які можуть настати, а можуть і не настати.
Угу.
Але знову-таки в більшості європейських країн особи мають навіть не одну страховку люди, а по кілька страховок, починаючи від страхування майна, закінчуючи медичним страхуванням.
По кілька.
Є навіть якісь особливі, да, страховки там на певний період, наприклад, під час заняття, якщо гірськолижний курорт, да, особи їдуть, тобто більшість, знов-таки, страховок, вона не покриває витрати, які пов'язані з настанням, наприклад, якихось непередбачених випадків під час займання екстремальними видами спорту.
Життя страхують. Угу. Угу.
Тобто у нас проблема нашої медичного, скажімо, добровільного медичного страхування в тому, що досить багато виключень. Ось цих виключень вони різні у всіх страхових компаній, а потрібно прийти до того, аби страхова компанія, отримавши кошти, покривала всі витрати, наприклад, крім того, коли особа своїми власними діями призвела до настання такого випадку.
Угу, угу. До речі, про власні дії. Страхова компанія абсолютно правомірно буде витребовувати якісь довідки про стан здоров'я?
Так, страхова компанія на момент укладення договору має оцінити власні ризики, тобто в тому числі наявність у особи хвороб, які суттєво ці ризики підвищать.
Угу. Угу.
Для того вона має право запросити у особи якусь довідку медичну або направити до медичної установи, аби отримати якесь заключення про стан здоров'я особи.
Угу.
Тобто це можливо, і страхова компанія, якщо їй щось не влаштує, вона може відмовити в укладенні договору.
Може взагалі відмовити?
Може взагалі відмовити, але на практиці скажу, що не досить часто страхові компанії вимагають такі довідки.
Угу.
Тобто зараз цей ринок, він досить такий, скажімо, особи не дуже <laughs> мають намір укладати такі поліси.
Угу.
Зазвичай да, не користуються попитом, і зазвичай це входить добровільне медичне страхування в соціальні пакети.
Коротше кажучи, не користується попитом цей напрямок. Угу. А як ви думаєте, якщо так от спрогнозувати, якщо буде все-таки введено обов'язкове медичне страхування, наскільки от добровільне, воно ж залишиться, воно нікуди не дінеться, людина матиме змогу все одно ж обирати якусь страхову компанію. Можливо, тоді люди якось більш активно почнуть укладати такі поліси? Ну, в принципі, чи...
Якщо буде обов'язкове медичне страхування, обов'язкове за аналогією з європейськими країнами або зі Сполученими Штатами Америки, то в принципі цього виду страхування достатньо для того, аби забезпечити, по-перше, забезпечити наших медиків тим, щоб у них були кошти на нове обладнання і на нормальні адекватні заробітні плати.
Так. Так. Достатньо буде, так? Угу. Абсолютно погоджуюсь. Так, правильно. Угу. Угу.
А по-друге, воно дозволить особам отримувати медичну допомогу в будь-якому випадку. Як варіант, добровільне медичне страхування може залишитися, коли особа захоче збільшити фактично страхову суму, тобто додатково до вже існуючої в неї полісу, якщо буде обов'язкове медичне страхування, тобто яке, наприклад, передбачає там страхову суму там 100 тисяч гривень, да, додатково особа захоче, щоб в неї була більша ця сума, вона може в цьому випадку укласти договір добровільного медичного страхування, але прописати, що він буде діяти паралельно з існуючим обов'язковим.
Угу. Угу. Обов'язкового. Угу. І коротко наостанок, в яких випадках страхова компанія може відмовити? Це, знову ж таки, по аналогію там з автомобілями, але в яких випадках тут страхова компанія може відмовити У виплаті відшкодування, якщо сталося якийсь медичний випадок?
Це знов-таки загальні підстави для відмови, вчинення умисного злочину, що призвів до настання страхового випадку.
Угу. Ось це, так? Угу.
Наприклад, полісом може бути передбачено або договором особливі випадки, це вчинення особою або спроба вчинення самогубства, захворювання на ВІЛ, СНІД, онкологічні захворювання, які виникли, або якщо буде виявлено, що особа лікує хвороби, про які не повідомила на момент укладення договору, які вже існували.
Угу. Так, вам дуже сьогодні буду дякувати. Ну, зробимо так, на сьогодні, можливо, не консультативний ефір вийшов, але досить сильно, глибоко інформативний. Якщо є такі бажання, я розумію, що нині ситуація, можливо, і не до медичного страхування отакого, але ми до цього, я щось переконана, що ми рано чи пізно до цього прийдемо, тому що ну, не може медицина отак от по колу, як відбувається вже стільки років.
Потрібно до цього прийти. Ну, її потрібно відновлювати взагалі.
Ну, не може так бути, тому я думаю, що це, напевно, що один з хороших варіантів якраз це медицина страхова. Ну, побачимо, як буде розвиватися. Вас будемо обов'язково запрошувати сьогодні. Дякую, що прийшли. Юлія Божко, адвокат, партнер юридичної компанії, була гостем нашої студії. Переходимо до наступного блоку. Кожен з нас хоча б раз у житті здавав аналізи на кров. Швидкий укол, маленький забір у пробірочку і, будь ласка, отримайте через певний час свій результат. Прочитати легко, а от як зрозуміти певні показники? Що означають усі ці показники, за якими нам зробили аналіз? Про це в наступному блоці. Не перемикайте.